Якщо Російська Федерація не віддасть Донбас або Крим, війна продовжуватиметься. Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю, опублікованому на його Фейсбук. Тому що ми маємо цей приклад замороженого конфлікту. Це не про мир, це не про припинення війни, наголосив президент. Путін у скрутному становищі, бо Російська Федерація не має ресурсів для перемоги у війні проти України. Таку думку висловив американський дипломат Курт Волкер в інтерв'ю виданню ел ер ті ай ті. Єдиний варіант, як може закінчитися ця війна, це поразка Росії. А от застосування ядерної зброї призведе до кінця російської армії, сказав Волкер. Екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон вважає, що будь-яка угода з Російською Федерацією підштовхне Путіна до ще більшої агресії. Тож Україна потребує лише військової підтримки, передає Sky News. Однак Джонсон зізнався, що спочатку не вірили в Україну. У нас була інформація, що війна триватиме тиждень або щось близько того. Ми думали, Путін значно сильніше, ніж вони себе показали.